Хочу це зеркало за чимось закрити. Стримаюся спати напроти зеркала. Я взагалі такий суєвірний хлопець. Зеркало, потойбічний світ, ще щось. Лучше закрити від гріха подальше і нормально спати. Тоже придумали. Зеркало напротив кровати. Як взагалі спати?
Нет.
Ну, я собі мало це представляю. Зеркало має бути збоку, в ванні, там ще десь. Ну не так, що ти спиш і на тебе хтось може дивитися з зеркала. Така собі. Ще й плюс такі картини тут цікаві. Особливо ця жінка мені подобається. З хребтом якимось непонятним. Понятне діло, що це все творчество, всі діла. Ой. Ну, я люблю естетичне творчество. От якби там, не знаю, гола жінка отам була. Отам гола жінка. То це цікаво, прекрасно, класно. А не якісь калякулі-малякулі. Кожному своє.